Таня Вкусняшки. Нас рушає вітер, робиться так холодно, зранку було тепліше. Та, в нас теж жовте попередження, значить, сильний вітер. Таня Бондар, страшно за хірурга, бо заріже. Не заробляй, Таню, щоб заріз. Оля Чумаченко, всім гарного, позитивного. Хотіла щось ляпнути, Таня, но ні, напишу, бо може колись скажу в месенджері тобі на весь світ не буду <laughs> казати. Оля, всім гарного, позитивного дня. Ніна Микитенко, Генріх, то ви просто ідеальний чоловік. Генріх, знайомтеся з Ніною Микитенко, вона вам написала коментар. Генріх, то ви просто ідеальний чоловік. Це та жінка, яка бажає заміж. Аня Сергіївна, лікарі довго дуже навчаються, що немає часу на особисте. Ну так. Оля Чумаченко, Таня, причина, мабуть, багато, да. Танюша, ох, починається. Танюша Редмі, а може він зрілий, років 72, кроки вперед, 4 <laughs> назад, іде, хилитається, за спину хапається. Та ні, 47 років має Таню. 47 років, то я ще молодий чоловік. Ніна Микитенко, у мене кум живе в Швейцарії. Ну от, пожалуйста, якщо що, до кума повернешся, а потім від кума додому. Так що рискуй, Ніна. Аня Сергіївна, Таня, можеш і не казати, ми здогадалися. Правильно. Таня Бондар, вони там всі лікарі, всі чекають. Ні, вони там всі лікарі, всі шоколадові. Ну, я б не сказала, що всі шоколадові, але ж є. Таня Вкусняшки, Аня Сергіївна, не дражніться шубою, бо прийдеться робити оселедець, в морозильці є, овочі відварені є. Якщо так, що зупинка за тим, щоб зробити. Ну, то вже мелочі житті, Таню. Генріх, дуже багато роботи, нема часу. От, бачите? Нема часу на женитьбу, так я розумію. Ну, не знаю, що вам да навіть сказати. Ніна, якщо надумає, то знайомтеся, може, дасть Бог вас і зведе, і буде у вас гарне сімейне життя. А там ще народите хлопчика чи дівчинку собі, та й буде добре. Анатолій, добрий день, слава Україні, слава нації. Анатолій, доброго дня вам. Дякую за підтримку. Аня Сергіївна, Таня Вкусняшки, то роби, нічого ж не заважає. Та вона ж прання в неї прання.
Таня, то сьогодні другі плани, шуба буде потім, Таня пише. Та я <laughs> зрозуміла, що плани як намітив, то треба їх завершити, бо тоді на завтра ще докладеться, та й так буде все до кучі, тоді ще більше. Так що все буде окей. Так, Ніна Микитенко, у Швейцарії чотири державні мови, а ми знаємо про Швейцарію тільки про шоколад, сири і годинники. Так. Ніна, вивчиш тоді їхні обичаї, їхню мову, їхнє все. Все потім. Будеш поки на пантомімах показувати, а там десь обнімеш, десь поцілуєш, десь доторкнешся, та так і життя складеться. Оля Чумаченко, якщо нема часу на женитьбу, то наша дружина і сім'я. Олександр, шалом, привітики, Олександр. Таня Вкусняшки, завтра свято, то буду щось готувати. Добре, Таня, смачного. Олександр, що тут происходит? <laughs> А що тут происходит? Веселе спілкування з друзями в прямому ефірі, тема вільна. Уже ти питав, я тобі відповідала. Аня Сергіївна, все, два кусочки залишилось, з цибулькою з'їла. Смачного, Ані. От бачите, обід удався, не треба особливо було й напрягатися, щось готувати. І смачно пообідали. З чим ви їли рибку? З помідором, чи з огірочком, чи з хлібчиком з чорним? Просто так, чи що там добавку ще було? Олійка, цибулька. Таня Бондар, хай Бог милує в таких роках. Таню, а чого ти боїшся чи що? А що бояться? Все же знаємо, все вміємо. Семиділухи, золушки, що бояться, Таню? Чого ти боїшся, хай Бог милує. Треба, то треба, Таню. Нема чого боятися.